І всім привіт, друзі, ви на каналі Makan, і сьогодні я проживу сто днів в хардкорі Майнкрафт. Вот. Е- Починаємо. Зараз я перестав. Та, ладно, коротше, починаємо. Перше, як завжди, треба добути дерево, і мені вже е, та штука випадає. Ну, саме дерево мені випадає. Ну, то, що я е, зараз, коротше, в руках тримаю, ото я. О... Я сьогодні не виспався. Чого я нижче покупався, я не розумію. Ай, що зі мною? Але я вже крафчу собі. Верстак, чотири палки. Крафчу кірку і відправляюсь в шахту. Ну а куди ще? Мені більше тут нема що робити на самому початку. Що дерево добувати. А чого так багато землі? Мені зразу вугілля випадає. А ще мені зразу випадає дуже багато землі. Дивіться, скільки я вже викопав, і в мене чотири камні. А тепер три. Клас. Вот. Добуваємо вугілля. Ура! Як цікаво. Капець. Круто. Останнє. Ура! Я це зробив, я подолав купу вугілля. Ура! Я крутий. Я супер-гіпер крутий. Ура! Так. Добуваємо, як завжди. Камінь. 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 Ура! Я добув купу камня. Ура! Тепер крафтим палки. Ой.
Я всі свої палки потратив ні на що. А ні, у мене ще є п'ять, п'ять палок. Ура. Сокира. Добуваємо дерево. Ура! Тут тепер то я так швидко почав дерево то добувати. Аж легко на, на тіло. Я в Майнкрафті. Яке тіло? Коротше, круто, що я швидко почав дерево добувати. Дуже круто, я дуже радий, я дуже довольний, все. Я відчув задоволення своє. Ура, у мене рівно стак дерева. А ні, не рівно. Рівно е, стак дерева і один. І одна дошка. Ура, крафтим купу палок. А, вот. Е, меч, лопата, мотига. Все, що тільки можна крафтити. Корова. Привіт! Їжа. Ура! Ладно. А де баранчики? Де баранчики? Де баранчики? Нема баранів, клас. І що робити? Побудую хату. Дивимося, як я будую хату. І я маленької хати, до речі, ніколи не ро... Ой, великої хати я ніколи не роблю, бо тому що нема смислу. Ну нашу? Ну буде велика хата, і що? Маленьку теж може поміститись ліжко, ото от і все, що захоче. Вот. Нормальна хата виходить, маленька, і що? І нормально. Так. Ура, у мене хата виходить. Вау, як рівно, тут два вікна, тут одне. Ура! Ой.
Ура! Мені рівно хватило на ту хату. А ні, не рівно. Ще мені рівно хватило на ту хату. Ура! Я крутий тепер. А, мені на дах ще не хватило. Клас. А де він помер? Він, напевно, у мене тут в хаті. Чи де? Мені цікаво просто, де він, куди він йшов, чи він взагалі до мене йшов. А де? Де той зомбак? Де орк подівся? Ладно. Поганий дах. Ху. Вот. Ура! Все, далі добуваємо далі дерево. Добуваємо дерево. О, а що буде, якщо я проживу сто днів? Крута ідея. Ура! Я проживу сто днів в Майнкрафті в хардкорі. На вот можу ща, зараз. Налаштування. Важко. Ура! Хардкор. Чули про таке? Це, це не знаю. Мені знов рівно на стак хватило. Круто. Я в шоці. Ура! Не ура. Та що воно постійно ставиться? Туди, куди не треба. Ура. Тепер ура. Нубіки в Майнкрафті. Я нубік. Ладно, я про. Блін, що він тут робить?
Іди сюди. У мене тут, якщо що, збереження інвентарю включено. Ну а що? Якщо вже хардкор, то значить. Ти де барана знайшов? Я теж хочу, бо. Та відстань від павук. Паучисько. Так, треба двері крафтити, поки мене ще тут знову не прибили. Ну, ура! Во. Єй. Все, я побудував хату, я тепер самий крутий на світі. Я чувак без ліжка. Коротше, всі знімають сто днів на Майнкрафті, там як Саня Майнкрафт, Каспер Хола, Тео, е, хто там у них ще, я не пам'ятаю, е, Макарелло. І вони всі сто днів знімають на камеру. А я скучно граю у Майнкрафт. Тому повернусь, коли, коли буде дев'яностий день. За ті дев'яносто днів я дуже добре розжився. Я навіть включив нечайно на дев'яносто восьмому дні. Ех! Ладно. У мене є обс... десять обсидіана, запальничка, е, желізо, кірка, двері. Ну, круто вже ж. Відро, ну і купу всього. Алмазна кірка. І я переселився трохи. І живу тепер отут. Круто. Тут у мене є купа всякого хламу. Тут у мене є купа всякого дерева. Тут е, нічого нема. Тут верстак. Ну і я хочу зараз побудувати пек... е, портал в пекло. Я чуть не сказав, я хочу побудувати пекло. Відстань.
Так. Беремо ту штуку і камінь. Я хочу десь подальше відійти. А ще більше я хочу, до речі, поспати зараз. Щоб зараз не будувати той, ту штуку посеред тих всяких мобів. Ура, я проснувся. Побігли. Ура. Всі горять, я дуже радий. А ще в мене, до речі, є лук. І так як я не такий про, як Саня, Каспер і Макарело, то я не встиг побудувати портал в, в Ендерсвіт. Так. І будую. Ой-ой, не так. Вот. А, ні, в Ендерсвіт я не будую, я переплутав. У мене є рівно обсидіану, щоб зробити прямо цей портал. Ура! Так. Мій портал. Ура! Ай, думав, я його зараз розіб'ю, ладно. Не розіб'ю. Так, мені ті звуки не подобаються. Ура, я в пеклі. Якому я вже раз був. Та-та. Вот, будуєм. Та йой. Мені дуже не повезло, тому що я навіть. А це вже дев'яносто дев'ять днів, дев'ятий день. Круто. Мені дуже не повезло, бо тому що я заспавнився Бог зна де. І то зовсім от не круто. Я постійно кажу круто, круто, а оце вже не круто якось. Тепер вже не так круто стало, як було. Так. А я зовсім забув, що якщо я на це стою, то я помираю. Ой, ні, тут тільки хіба що тільки прямо.
І це не якась зачарована кірка, просто та штука дуже швидко ламається. Тому я і так швидко її копаю. Отак. Отакий у нас Майнкрафт. Крутий. У нас так швидко копаєш, що у мене навіть глючить. Ладно. От і наступив день сто. Та-та, день сто. І ну що? Що я можу робити, що хочу. А що я хочу робити, це попрощатися з вами. Та... О! Тільки в мене сьогодні скін якийсь не той, який має бути. Отак. І ще раз пока не поняв. От, і тепер показую, що я в хардкорі. Я покажу це на відео, як я роблю відео. Готово. З вами був я, Makan. І всім па-па. Па-па.